Тема моєї науково-дослідницької роботи – вплив нематоди EUSTRONGYLIDES EXCISUS на біохімічні показники сироватки крові окуня звичайного. Паразитарні інвазії, спричинені гельмінтами, є поширеним явищем у прісноводних риб і можуть викликати суттєві порушення їхнього здоров'я та фізіологічного стану. Гельмінти, паразитуючи у різних тканинах і органах риб, не лише послаблюють їхній імунітет, але й спричиняють зміни в метаболічних процесах. Особливо важливим аспектом вивчення патогенезу гельмінтозів є аналіз біохімічних параметрів крові, оскільки саме ці показники можуть бути ключовими маркерами загального стану організму та ступеня інтоксикації. Біохімічні показники, такі як рівень загального білка, альбумінів, глобулінів та глюкози, мають важливе діагностичне значення, оскільки дозволяють оцінити функціональний стан печінки та імунної системи і загальний обмін речовин у риб, що піддаються паразитарній інвазії. Тому метою нашої роботи було дослідження змін біохімічних параметрів крові окуня звичайного, інфікованого гельмінтами, для вивчення впливу паразитарної інвазії на фізіологічний стан риб. Перед нами стояли наступні завдання: вивчити за літературними джерелами особливості еустронгелідозу риб Дніпровського водосховища, провести відбір матеріалів для здійснення біохімічного аналізу, здійснити аналіз отриманих результатів. Об'єктом дослідження були заражені та здорові особини окуня звичайного. Предмет досліджень – змін біохімічних показників заражених екземплярів окунів звичайних. У роботі використані загальноприйняті іхтіологічні та паразитологічні методи дослідження, а також біохімічні та статистичні методи. Нематоди були виявлені у порожнині тіла, в травному тракті та в печінці заражених екземплярів окуня звичайного. Екстенсивність інвазії досліджених риб становить 45,6%, інтенсивність інвазії в межах 14,18 екземплярів на рибу. Біохімічні показники крові визначали у 10 інвазованих і 10 неінвазованих екземплярів окуня звичайного. Біохімічні дослідження здійснили на кафедрі загальної біології водних біоресурсів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Для визначення показників змісту альбумінів, глобулінів та глюкози у сироватці крові інвазованих та неінвазованих риб використали біохімічний аналізатор Міндрей. Загальний білок визначали за допомогою біуретової реакції. Статистичне опрацювання отриманих даних здійснили із застосуванням програми Excel та Statistica. При біохімічному аналізі сироватки крові з заражених окунів личинками EUSTRONGYLIDES EXCISUS виявлено значне зниження загального білку. Так, у групі інвазованих окунів показник загального білку на 32,4% менше, ніж у групі неінвазованих екземплярів.
Також встановлено зниження вмісту альбумінів та глобулінів у сироватці крові заражених окунів звичайних. Вміст альбумінів у заражених окунів у порівнянні з контролем був достовірно нижчим на 9%. Загальний вміст глобулінів у дослідній групі інвазованих окунів знизився на 17,8% у порівнянні із неінвазованими. При аналізі вмісту глюкози в сироватці дослідних груп риб також виявлено зниження даного показника. Вміст глюкози у інвазованих окунів менш ніж у контролі на 30,1%. У результаті проведеного дослідження було виявлено значне зниження концентрації загального білка, альбумінів, глобулінів та глюкози у сироватці крові окунів, заражених нематодами роду EUSTRONGYLIDES. Це свідчить про суттєві порушення в метаболізмі білків і вуглеводів, а також можливі пошкодження печінки та імунної системи. Зниження рівня білків, зокрема альбумінів та глобулінів, може вказувати на порушення синтетичної функції печінки та послаблення захисних механізмів організму окунів, що посилюється інвазією гельмінтів. Низький рівень глюкози, ймовірно, пов'язаний з енергетичними витратами організму внаслідок стресу, викликаного паразитарною інфекцією. Ці біохімічні зміни є важливими маркерами для оцінки загального стану здоров'я риб та впливу інвазії на їхній організм. Отримані дані можуть бути корисними для розробки методів даної діагностики та профілактики гельмінтозів, що дозволить мінімалізувати втрати в рибництві та покращити стан природних популяцій. Дякую за увагу.